Вітаю! Продовжимо вивчати одноклітинних еукаріотів. Сьогодні мова піде про організми, які живляться як рослини, але складаються всього з однієї клітини. Їх називають одноклітинними водоростями. Розглянемо їх будову та спосіб життя на прикладах таких організмів, як евглена, хламідомонада, хлорелла та навікула. Евглени мешкають у прісних, стоячих або слабопроточних водоймах. Серед одноклітинних водоростей вони найбільш схожі на одноклітинних твариноподібних організмів. Клітини евглени поодинокі і рухливі. В процесі руху вони можуть змінювати форму, витягуватися, скорочуватися, вигинатися. В центрі клітини знаходиться велике добре помітне ядро. В цитоплазмі також чітко розрізняється від одного до кількох зелених хлоропластів. За їх допомогою на світлі евглена здійснює фотосинтез. В темряві евглена здатна переходити до гетеротрофного живлення, поглинаючи всією поверхнею клітини розчинені у воді органічні речовини. Рух відбувається за допомогою довгого джгутика, який виходить із заглибини – глотки. У глотці євглени є ще один потовщений при основі короткий джгутик, який, на відміну від довгого, не виходить назовні. Біля цього джгутика в цитоплазмі розташовано велике червоне вічко. Разом з джгутиковим потовщенням вічко утворює систему, завдяки якій євглена визначає напрям падіння світла і обирає маршрут свого руху. Також у евглени є кілька скоротливих вакуолей, що виділяють з неї зайву воду, яка постійно просочується через мембрану. Розмноження евглени відбувається шляхом звичайного поділу навпіл. Хламідомонада наявністю джгутиків, хлоропластів та червоного вічка нагадує євглену. Але, на відміну від неї, клітини хламідомонади мають клітинну оболонку, що забезпечує постійну форму клітини. Окремо зупинимось на розмноженні хламідомонади, воно може відбуватися статевим та нестатевим шляхом. Нестатеве розмноження відбувається внаслідок поділів материнської клітини. Ці клітини будуть мати назву спори. Але клітинна оболонка в цих поділах участі не бере. Після розриву оболонки материнської клітини спори звільняються і кожна стає самостійним організмом.
При статевому розмноженні дві клітини зливаються, в результаті утворюється клітина, що має назву зигота. Після цього зигота вкривається товстою оболонкою та переживає несприятливі умови. По завершенні стану спокою зигота ділиться, утворюючи нові особини. Хлорела є прикладом одноклітинних нерухомих водоростей. Вона мешкає переважно в наземних умовах у вологих місцях. Клітини хлорели поодинокі, кулясті, з тонкою, але дуже міцною клітинною оболонкою. У кожній клітині наявний один великий зелений хлоропласт, у якому відкладається крохмаль. Розмноження хлорели відбувається виключно нестатевим шляхом за допомогою нерухомих спор. Хлорела неодноразово побувала у космосі, на ній вивчався вплив невагомості на процеси клітинного поділу. В багатьох країнах хлорелу на спеціальних фабриках штучно вирощують для отримання вітамінів та виготовлення харчових домішок. Діатомові водорості – це велика група одноклітинних прісноводних та морських водоростей, хлоропласти яких мають коричневе забарвлення. Клітини діатомових водоростей усе своє життя проводять у кремнеземовому панцирі. Панцир нагадує коробку, накриту кришкою. Через його чисельні правильно розташовані отвори здійснюються всі процеси обміну із зовнішнім середовищем. У прісних водоймах найпоширенішою діатомовою водорістю є навікула. Фотосинтез з виділенням кисню винайшли ціанобактерії. Перші одноклітинні твариноподібні еукаріоти винайшли фагоцитоз та почали їсти всіх, включаючи ціанобактерій. При цьому деякі з них не перетравили ціанобактерії, а зробили їх своїми симбіонтами, перетворивши на хлоропласти. Таким чином еукаріоти отримали настільки важливий процес, як фотосинтез. Дякую за увагу! Ставте вподобайки та слідкуйте за новими відео. Пишіть зауваження та запитання у коментарях.